Чому люди діють як зомбі? Чому вони відмовляються думати? І чи взагалі ще здатні на це? Чому їхні вчинки, думки і слова передбачувані і однакові? Чому вони не сприймають абсолютно очевидних речей прямо перед своїм носом? Як довести їх до такої ситуації? І для чого? І чому зірками ідей стають ті, хто раніше нічим особливим не вирізнявся? Матеріал відео не для всіх, але якщо ви вже витримуєте тривалий час на каналі, ви можете відчути його смак і дуже ймовірно побачити глибину. І майже як завжди, після відео вам буде над чим подумати. Однак, сприймайте все тут сказане як вигадки, фантазії, на власний страх і ризик і під власну відповідальність. Хоча відео має під собою цілком конкретні джерела інформації. Отже, які люди і як стають зомбі? Зомбі може стати не кожна людина, в неї має бути певна схильність до такого стилю свого існування. Частково це визначається особистістю людини, а це, вважайте, її психологічний стан, а частково зовнішніми умовами. Найчастіше, щоб людина озомбувалася, мають зійтися ці два параметри. Чим більше людина проявляє людяності, тим сильніший вплив повинні мати на неї зовнішні умови, щоб перетворити на зомбі. Але, які б не були зовнішні умови, завжди знаходяться люди, які зберігають людяність і любов до життя в своєму серці, хай навіть не завжди це показують. Тому існує обов'язкова умова для того, щоб людиноподібна істота добровільно, самостійно озомбувалася. Вона повинна бачити в ідеї засіб, який може задовольнити всі або більшу частину її потреб, і найчастіше вищого порядку. Психологічний стан такої людини – це постійна незадоволеність, і це ідеальний кандидат. І неважливо, з чим ця незадоволеність пов'язана – складним дитинством, важкою долею, хворобою, бідами, страхом, образами на весь світ чи відсутністю сенсу життя. Наголошу, якщо ви не бачили відео про ілюзію реальності. Тут не важливі самі події, важлива реакція людини на них. Багато людей з гідністю приймають виклики своєї долі. Комусь вистачає сили на правду, а хтось без сенсу життя живе своє найкраще життя. В кандидата на зомбі має бути біль. Саме він є ключем. І він повинен бути нестерпним. Таким, щоб людина сама собі уникала в ньому признатися, щоб боялася, що в ній це хтось побачить і викриє її. І навіть якщо такий біль має тимчасовий характер, людина вже ідеальний кандидат на зомбі. Саме в неї і може поселитися та руйнівна для неї ж ідея. Ідея, яка повністю захопить, підкорить людину. І вона перетвориться на істоту, позбавлену альтернативного сприйняття реальності. Хай навіть ця реальність буде прямо під носом, очевидніша, ніж світло сонячного променя.
Для людей же, в кого з психологічним станом все нормально, хто відносно чесний з собою і найголовніше, хто хоч трошки любить себе, такі ідеї не страшні, їм просто немає місця. Бо людина живе своє життя, займається тим, що їй подобається, має приємних людей в оточенні, бачить красу в заходах сонця в нічному зоряному небі, має плани на майбутнє і взагалі хоче жити, любить життя. Такі люди, до речі, найбільш небезпечні для пастухів. Ними важче керувати, їх важче переконати в якомусь ідіотизмі і змусити віддати за нього все. Тому важливим елементом управління масами є тримання їх в передзомбованому стані, з глибокими психологічними негараздами. Такі люди легко хапнуть будь-яку ідею, хай навіть протиприродню, хай смертельну для них самих. Раніше цим займався інститут будівель з оригінальними дахами, де кожна людина вважалася вже винною, гріховною, неправильною тільки самим фактом свого народження і мала носити в собі це відчуття провини, а під ним глибоко, глибоко сором за те, що нібито віддалилася від Бога. А тих, хто казав людям, що вони нормальні, що Творця можна відчути всьому навколо, в тому числі і в собі, і що себе можна любити, тих добрі самаритянини, які проповідували любов до ближнього, спалювали, четвертували і топили. Століття проходять, а віз і нині там. А в сучасних перспективах взагалі відкривається цікава картина, і щось мені підказує, що певною мірою на певних територіях подібний сценарій будуть намагатися повторити. Тому приходьте на розстановки, поки є така можливість. Для зомбі його ідея потрібна не для того, щоб отримати якусь практичну вигоду чи щось корисне. Основне завдання – заткнути рану, заглушити, перекричати свій власний особистий біль. Постійно, кожної секунди. Перекрити зомбоідеєю свій внутрішній біль, що людині болить її убогість чи ущербність, вона запросто може перекрити це ідеєю спасіння після смерті і вічного життя в раю. Да, не склалося в цьому житті, зато після нього мене чекає. Або да, в них є гроші, зато вони не ходять кожної неділі до певної будівлі і будуть горіти в вічних муках. Наскільки грамотно вибудований цей і подібний йому інститути. Зомбоідея може бути будь-якою. Можна свій біль вічного кріпацтва перекрити ідеєю рівності всіх людей чи перемогою соціалізму. Є вам діло до таких тем, якщо у вас нормальне життя, чи ви його просто живете, як було в вигаданій Кореїні до знаменитого фестивалю з двох слів. На рівні великих мас, які доходять до того, що бояться глянути в свою убогість, проростають інші ідеї обраності, вищості, особливості, найкращості і так далі. Ви знаєте, як це називається, а дехто знає і як воно смакує. Кажуть, націонал-соціалізм однієї європейської країни виріс на убогості поразки в Першій світовій війні. Допоміг чи зробив гірше? І чи не було б краще глянути в правду і прийняти її?
Це стосується саме мас, не керівництва, бо керівництво завжди лише їхнє відображення. Основне завдання зомбоідеї для людиноподібної істоти зомбі – перекрити біль. Що це буде за ідея? Байдуже. Зомбі за ціною не постоять. А як тільки ця ідея пропаде, зникне, а зазвичай це таки стається, бо навіть сезон дощів колись таки та закінчується. Біль роз'їсть тіло і психіку істоти до кінця. Тому, щоб цього не сталося, треба буде швиденько знайти іншу ідею. Вчора виступав з партквитком на атеїстичних лекціях, а сьогодні в церковному хорі співає. Як розпізнати людей зомбі? Фанатичний пустий погляд, автоматична посмішка, подвійні стандарти. Найголовніше, людина сприймає з зовнішнього світу лише корисне, вигідне їй. А там, де реальність розходиться з рятівними умовиводами, все це мовою вигаданого і ніколи не існуючого народу корейців, вівсо і агенти кроля. Попавши у владу ідеї егрегора, повністю така людина стає його маріонеткою і більше собі не належить. Тепер це зомбі, яке живе не для себе, не для інших, не для створення любові чи самого життя, а лише для ідеї, її цінностей і її егрегора. І чим довше триває цей процес, тим глибше психіка людини роз'їдається ідеєю і віддаляється від реальності і адекватності. І справа може дійти навіть до ціни життя. Такі люди здатні на чудеса самопожертви. Вони можуть безкоштовно роками працювати заради світлої ідеї, попереписувати своє майно на лідера, який уособлює цю ідею, чи і вбити себе в ім'я чогось невідомо чого. Але насправді для зомбі це невірність ідеалам, це намагання будь-якою ціною не допустити відчуття свого особистого болю. Така собі психологічна наркоманія. Навіть думки про те, щоб глянути в себе, викликають ломку, і щоб від цього хоч на трошки відволіктися, треба ввести ін'єкцію егрегоріальної ідеї. Саме тому зомбі або егрегоріальні маріонетки дуже піддатливе середовище для маніпулювання і використання тими, хто в цій ідеї або всередині цього ж егрегора є зацікавленими в якихось своїх інтересах. Чим більша залежність від ідеї, від егрегора, тим менше надії на голос совісті, людяності чи адекватності. Поки житиме егрегор, зомбі практично не здатне вийти з нього самостійно. І сектанти все прощатимуть своєму лідеру і виправдовуватимуть всі його дії. А якщо хтось з вулиці спробує звернути увагу на якісь цікаві моменти, то й ви вже самі знаєте хто. Саме тому зомбі нормально сприймають, коли одна і та ж людина говорить про любов до ближнього і за дві хвилини обгаджує тих, хто ходить в іншу споруду. Для зомбі це нормально. Коли зомбі несе останні гроші на благу ідею і віддає їх своєму лідеру, який сам має квартири в Іспанії і свіженький Мерседес, для зомбі це нормально. Викрикувати про рівність і владу трудящих і відбирати в них майно, для зомбі це нормально. Будь-яке злодіяння може бути перекрите егрегоріальною ідеєю, і совість зомбі буде чиста.
Що можна до всього цього додати? Ті, хто справді керує масами, а не ті, кого вам показують на екранах, дуже добре знають егрегоріальну структуру. Щоб запустити ідею, егрегор, який захопить максимум людей, а значить буде максимально сильним, потрібно мати якомога більше зомбі, людей, які будуть маріонетками егрегора. Саме вони і підключатимуть до нього нових і нових людей-батарейок, а значить не можна допускати психологічно здорових мас. Маси мають бути в психологічно стабільному стані. Вони повинні мати максимум психологічного болю. Як це зробити? Зруйнувати інститут сім'ї, вибити конструкцію майбутнього, понизити тих, хто створює, і возвеличити тих, хто руйнує, створити умови, де людина сама по собі не може реалізуватися чи проявитися. І найголовніше – зробити так, щоб людина перестала любити себе. Зробити так, щоб людині не було для чого жити, щоб життя її стало просто рутинним тягарем, від якого не втекти. Саме тоді егрегоріальна ідея підхопиться цією людиною, дасть їй сенс життя, наповнить його емоціями, переживаннями, кольорами, змістом, навіть якщо цим змістом буде знищення всього живого навколо. І можете бути певні, аби не глянути в свій біль, зомбі це зроблять. Той, хто був ніким, той стане всім. Пам'ятайте, що основним завданням зомбі для егрегора є підключення нових людей, і якщо вони вас чимось зачепили і ви в'язалися в емоційний контакт, під'єднання може розпочатися. Сперечатись з зомбі без сенсу. Найкращий варіант – не комунікувати. Подумки подумати, іди своєю дорогою. Найстрашніше – це зомбі, який не знає, що він зомбі. Не тому, що дурний, а тому, що біль сильніший і глибший за правду. Тому десь серед нас, із добрим обличчям і щирими очима, ходить безліч істот, які давно вже не люди. І якщо ви відчуваєте в собі відлуння цього відео, це добрий знак. Це значить, що ваше серце ще не вкрадене. Читайте книги і працюйте над своїм психологічним здоров'ям, поки ще є така можливість. Бо це нікому, крім вас, не вигідно.